Це дріжджі. Вони знаходяться в анаеробному середовищі і живі. Але якщо я хочу дізнатися, наскільки добре ці дріжджі здатні метаболізувати вуглевод, яким я їх годую, і виробляти етанол шляхом ферментації, мені потрібно використати бездротовий датчик етанолу з дисплеєм. Дозвольте познайомити вас із ним. Окрім досліджень ферментації, ви можете досліджувати спалювання альтернативних джерел енергії та порівнювати склад парів простих розчинів за допомогою бездротового датчика етанолу з дисплеєм. Він має вбудований дисплей для відображення даних, тож ви можете використовувати його як із програмним забезпеченням для збору даних, так і без нього. Я підключив цей датчик до SparkVue, щоб вам було зручніше бачити показники, але датчик також сумісний із ChemView та Capstone. У комплекті з датчиком йде спеціальна пробка номер 6 з одним отвором, яка використовується для фіксації датчика над рідиною. Це газовий датчик, і ні сам датчик, ні зонд не можна занурювати в рідину або допускати їх намокання. До датчика також додається рулон тефлонової стрічки, якщо вам потрібно замінити тонку мембрану, яка закриває зонд під кришкою. А ще є невелика пляшечка для калібрування, щоб ви могли відкалібрувати пристрій за допомогою невеликої кількості 1% етанолу. Датчик можна калібрувати в будь-якій ємності, але ми надали цю маленьку посудину, щоб прискорити час очікування встановлення рівноваги парів рідини. Датчик відкалібрований на заводі і потребує калібрування лише перед кількісним аналізом, або якщо після прогріву він не показує значення в межах 0,01% від нуля в повітрі без етанолу. Як і інші газові датчики, бездротовий датчик етанолу з дисплеєм потребує кілька хвилин для прогріву. Після прогріву ви можете проводити вимірювання. Я додав у колбу 2% розчин сахарози і вставляю в неї комплектну пробку номер 6 з одним отвором. У мене є розчин активних сухих дріжджів у джерельній воді з масовою часткою 2,7%, підігрітий приблизно до 35 градусів Цельсія, який повільно перемішується, щоб уникнути розбризкування. І я хочу дізнатися швидкість бродіння, коли дріжджі споживають сахарозу. Я додам 20 мл дріжджів до цього розчину в колбі. Тепер я обережно поміщу зонд у систему і ввімкну мішалку, щоб перемішувати без розбризкування.
Як і будь-якому газовому сенсору, дайте йому принаймні одну хвилину, щоб він пристосувався до нових умов, перш ніж почати збір даних. Зверніть увагу, що зонд знаходиться на кілька міліметрів вище рідини, і ми не даємо сенсору намокнути. Поки ми чекаємо, хочу зазначити, що діапазон сенсора становить від 0 до 3% етанолу, тому буде необхідно оцінювати кількість, якщо очікується понад 3%. Я покажу вам деякі інструменти в SparkVue, які можуть у цьому допомогти. Після однієї хвилини часу рівноваги я можу починати збір даних. Я проведу 15-хвилинний збір даних, а для вас ми прискоримо цей процес. Оскільки ці дані виглядають нам досить лінійними, я можу застосувати лінійну апроксимацію до всього експерименту, щоб оцінити швидкість бродіння за допомогою нахилу. М, що в цьому випадку дорівнює 1,72 помножити на 10 у мінус четвертому ступені відсотків етанолу за секунду. Я можу використати лінійну апроксимацію, щоб спрогнозувати за межі записаних даних і побачити, скільки часу знадобиться, щоб досягти 5% етанолу, якщо поточна швидкість бродіння залишиться сталою. Я вручну змінюю діапазон по осі Y, поки не побачу 5%. А потім я переміщу ось X і вручну масштабую її, поки не побачу, як лінія найкращого наближення перетинає на рівні 5%. І я можу змінити одиниці часу або на хвилини, або на години. Здається, що тут більш доречно використовувати години. І я бачу, що для досягнення 5% етанолу, приблизно 5%, це займе близько 8 годин при такій швидкості. Перейдіть до бібліотеки експериментів PASCO, щоб знайти лабораторне дослідження з порівнянням 2% розчину сахарози як джерела енергії для бродіння дріжджів із 2% розчину крохмалю як джерелом енергії. Дякую за перегляд і до зустрічі!